Україну і Росію більш за все розділяє питання територій. Начебто саме це ключове питання війні. Звісно, ми б'ємося за нашу землю. Ми захищаємо нашу суверенну територію, і це абсолютно справедливо. Але треба поглянути, що саме Росія несе на нашу землю. Це ж завжди спадає на очі. Чим ближче підходить Росія, тим, очевидно, менше стає життя. Будь-якого життя. Просто людей менше. Усього менше, що з людьми пов'язано, що робить людей щасливими. І завжди, чим ближче Росія, тим більше зруйнованих, на жаль, зруйнованих життів, тим більше слідів життя, яке колись було, а стало просто руїнами. Захоплення Росією наші території, наші землі стають часто просто безлюдними. Навіть Донецьк, колись одне з найбагатших, найбільш сильних міст України, росіяни примудрились довести до стану, коли нормально жити там просто, просто неможливо. І це ж все не тільки про Україну. За ХХ століття Московська держава взяла під контроль різні території. І всюди можна цілком однаково порівняти, як там у них в Росії чи під російським контролем, і як у сусідів. Зовсім поруч, але зовсім, зовсім по-різному. Наприклад, Карелія та Фінляндія, Калінінградська область та воєводство Польщі або землі Німеччини. Ми бачимо, як по-різному все в Білорусі та в Литві, як відрізняється все, що ми робимо на своїй землі, і те, що Росія робить на нашій тимчасово окупованій території.